Одно ж буде концтабір. Яка різниця, коли тебе вб'ють? Чи першим, чи другим, чи третім. Все одно вб'ють. Почитайте ж сталінські репресії. Там так завжди було. Чи чекаєте, коли вони трійки зроблять і будуть просто вбивати тисячами людей? Тому змію треба чавити дракона, поки він виліз або в яйце знаходиться. Ну це ж ясно, що це не куриця звідти вийде, а дракон, зміюка. Ну розчавте ці яйця врешті-решт. Ні, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Якщо президент поїхав в такий тяжкий, ну сьогодні дивіться, Fitch, третя агенція, дала Україні сміттєвий мусорний рейтинг 3C. Отже, Moody's, Standard Poor's і Fitch. Три агенції. Це означає фактично, що крок і буде суверенний дефолт. Що таке суверенний дефолт? Це означає, країна банкрут, вона не може обслуговувати навіть свої виплати відсотків по борговим зобов'язанням. Це означає, що країною повинна тоді керувати якась міжнародний фінансовий комітет під егідою Міжнародного валютного фонду. Ну ви що тямтесь, люди? Це означає, пенсії ви не будете отримувати, бюджетники грошей не будуть отримувати, соціальних виплат не буде, і скільки їх не будуть виплачувати, це невідомо. Ні, всі чекають. От я зараз з Чернігова приїхав, вчора був у Львові, ну таке враження, наче як у Шевченка, не наче люди подуріли, самі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. Іде, якби таке враження, що йде пір во время чуми. Народ чи не розуміє, що нас чекає?
Який народ? Чекайте, ви просто про людей, чи про опозицію, чи про владу?
Ні, просто про людей, які живуть на рівні побутової свідомості.
Ну, є й такі.
Вони просто живуть. Вони ходять в кав'ярні, в ресторани, насолоджуються якимось відпочинком. Але ж, шановні, фактично ми зараз знаходимося на межі початку якоїсь, ну, силового зіткнення. В Україні вже немає фінансово-економічної матерії, щоб утримати систему. Нема. Отже, буде, якщо крах гривні, ти приходиш в магазин, ти купити нічого не можеш. Люди, які заробляють зараз доходи в гривні і отримують заробітну плату чи пенсію в гривні, їм навіть на хліб не буде грошей. Плюс їм просто не видадуть заробітні плати і пенсії, і все інше. Отже, їм не буде що їсти. У нас все-таки з 13,5 мільйонів пенсіонерів десь половина, навіть більше, отримує мінімальну пенсію 1100 гривень. Ну нехай в них є діти, вони ще допомагають. Нехай є якісь там інші доходи, там на дачах, там ще там хтось в селі живе. Але все одно ж треба жити, оплачувати треба комунальні послуги. От дивіться, гривня зараз впала фактично на 15%. Що це означає? Це означає, що ціни на газ, ціни на пальне, ціни на всю імпортну продукцію повинні що? Піднятись в гривні.
Але люди ж заробляють, і зарплату ж гривні на 15% ж ніхто не підніме. Значить, у людей не буде коштів, щоб це все купувати. Таким чином, ми фактично стоїмо на межі розвалу фінансово-економічної системи. А всі чекають, кажуть, нічого. Дивіться, фактично ми маємо ситуацію, коли руйнується капітал. Люди купили квартири, люди купили землю, люди купили ще автомашини там, чи інше, а це нічого не буде варто. Воно не буде нічого коштувати, тому що ці всі об'єкти власності втрачають ознаки капіталу.
Ну дивіться, Янукович поїхав в Сочі зараз, ну і він же ж може звідти повернутися, вмовити Путіна дати далі позику обіцяну 15 мільярдну.
Не дасть.
Не дасть?
2 мільярда не дасть, тому що, ну, поки що 2.
Не два, дали три.
Ні, була домовленість зараз про 2. При Азарові, при відході.
Як?
Ну, дали 3, їх вже немає.
Ну.
Эти калоши мы уже давно съели, и поэтому дайте нам, пришлите новые.
<laughs> Прийшли до...
Мы ждем не дождемся ваших вкусных сладких калош. Все как по детским сказкам. Так от дивіться, Путін сказав, коли Азаров залишався ще тиждень йому прем'єром, він каже, ми готові дати ще 2 мільярда. 2. І випустили вже, надрукували ці боргові наші зобов'язання. Питання було, через яку біржу їх розмістити, тому що, наскільки я знаю, Дублінська вже відмовилась їх розміщувати. Питання було в андеррайтерах, які будуть якби забезпечувати розміщення їх. От. Але тут сталася відставка Азарова. І тоді Путін в Брюсселі сказав, але окей, ми продовжуємо фінансування. Але потім було засідання розширене Кабінету міністрів Огарьова, була розмова між Путіним і Медведєвим, і <coughs> був Шувалов, і ще кілька людей. І після цього Путін виходить і каже, не треба давати.
Ну, Шувалов сказав, не треба давати гроші.
І Путін, в принципі, теж дезавуював себе. Таким чином сказали, поки ви не сформуєте відповідний уряд, ми давати не можемо, нема гарантій.
Ну, дивіться, кажуть, що в Росії в самій є проблеми фінансові.
Так, за січень місяць відбулася девальвація російського рубля 8%. Російська економіка летить в тартарари, падає ціна на нафту. В них нема грошей утримувати Кавказ. Там Кадиров каже, давайте деньги, давайте деньги, Ичкерия хочет денег, нам надо создать новые Объединенные Арабские Эмираты в горах Кавказа. Треба утримувати Арменію, треба батьки давати Лукашенка, щоб з ним в хокей грати. Вот. Треба давати...
Ні, ну, відкриття сьогодні Сочинської олімпіади було красиве. Чому?
Ну тогда, да,
І зі смаком, так. Я бачив лише частинами, дуже красиво насправді.
так.
Тут треба віддати належне тим, хто робив, тому що порівняно з відкриттям Євро-2012,
Ну так 60 мільярдів доларів. Їх же...
Що думаєте, це все на відкриття пішло?
Ні, це пішло в цілому на Олімпіаду, а їх же треба відбити, а їх же не відіб'ють. А там 30 мільярдів приватних інвесторів. Они будут говорить: ребята, мы же деньги вложили, а где же хотя бы давайте себестоимость?
Ну, знаєте, як в Радянському Союзі казали, зато у нас метро саме красиве.
Да, і після Московської Олімпіади розпався Радянський Союз.
Не одразу.
Не одразу, да, не одразу.
Через 11 років.
Але він був великий. Росія значно менша.
Був і загув.
Да, і Росія значно менше, тому вона може розпастись значно швидше.
Незначно, незначно менше.
Ну чому?
Ну, якщо взяти зараз Митний Союз, то там є Казахстан, Білорусь, Росія.
Ну, це всього-навсього без України, це фактично,
Давайте подивимося на те, що відбуватиметься тут, в Україні, ну, найближче до 10 лютого. Ну, принаймні до цього дня, тому що це перший день, а сьогодні яке у нас?
ну,
7, ну, 3 дні лишилося до 10-го, Рада знову має зібратися.
так.
Ми бачили, тобто чули в цій студії нарікання з боку Оксани Калетник, що не виходить опозиція з пропозиціями. Мустафа навіть повісив блог на «Українській правді» текст проекту Конституції, та, який запропонувала «Батьківщина».
Батьківщина, так.
Так. І як?
Ну це, ну,
Є пропозиції? Просто ми бачили, і Оксана Калетник говорить, що Янукович настільки мудрий, що він тільки це все стримує. Насправді забувала вона в цей момент додати, що Янукович ні з ким не вів діалогу весь цей час свого президентства. Від 10-го року, ну, немає необхідності з кимось говорити.
а навіщо йому? В нього є чітке завдання, він діє абсолютно за нормальною логікою, що держава стаціонарного бандита має перерости в
Ну, ви це проговорили, не повторюйтесь.
авторитарну державу.
Ну, хіба це в Україні можливо?
Це логіка. Він іде до ситуації, коли він повинен стати автократичним правителем. І він іде до держави, коли він хоче заснувати свою династію. Це однозначно. І його абсолютно інше нічого не цікавить. Він іде цим прямим шляхом. Ми повинні це розуміти. В нього абсолютно точно логіка зробити це. І він не звертає, він, бачите, коли він зреагував, він фактично з-під крапельниці, коли в нього був крововилив, він приїхав вночі до Верховної Ради, бо там була йому загроза, бо там не було би прийнято абсолютно дурного, безглуздого законодавчого акту про так звану амністію. Якби не було прийнято цього акту, то, по суті, можна було би говорити, що розпалась би фракція регіонів. І, відповідно, всі були можливості заснувати нову більшість і усунути.
Ну, цього не сталося. Хоча ми знаємо розмови про 232 голоси, Жванія носить в портфелі 232 підписи.
Ну, це треба зробити. Всім
Ну, цього не сталося.
Треба це зробити.
Прізвища регіоналів, які підписалися, невідомі. Ну, їх ніхто не хоче озвучувати.
Не треба прізвище, просто треба, є Ахметов, є Фірташ.
Ну, як, це важливо. Угу.
Янукович, от вдумайтесь, да? Уявіть собі, наприклад, Обама заходить в Сенат і телефонує якомусь мільярдеру, наприклад, да? От, ну, там, хто їх фінансує, і каже, тут твоя група сенаторів не хоче підтримувати мою реформу про здравоохранение. Ти візьми їм, бляха, скажи про це, що це неправильно вони делают. І дає керівнику цієї групи сенаторів трубку і слухалку, каже, а ну послухай, що тобі.
А звідки у вас такі дані? Ви що, у вас є якісь
Ну так там було,
Ні, це правда, така
джерела чи?
так от,
Ні,
ситуація була.
ось, почекай, от.
чекай. Мустафа, я розумію, що в тебе є джерела.
Добре. Ну, читали ЗМІ.
І не тільки він, і не тільки він, а він правду пише. Так що це правда. Тут, ну що ж, нет ничего тайного, что не станет явным, и сокровенного, что не откроется. Там в Євангелії ж пишеться. Тому зрозуміло, що в нього був якийсь вже абсолютно реактивний психоз у Януковича. І якщо людина собі дозволяє такі речі, так, то зрозуміло, що він їх, как это, я говорю, изнасиловал в особо извращенной форме этих депутатов фракції регіонів, і Ахметова, і Фірташа. Якщо вони дозволяють, щоб їх так гвалтували публічно, то вони не є мужиками, вони не є навіть мільярдерами, значить вони просто чиїсь ляльки. Тому я все-таки думаю, що ці особи і ще кілька інших, вони повинні врешті-решт прийняти, щоб залишитись живими, щоб їх був бізнес, щоб вони мали всі ті статки за кордоном і все те, що вони зробили, вони повинні врешті-решт дати команду і порадитись своїми депутатами і створити незалежні фракції. Ще час є. Якщо вони цього не зроблять, все одно буде крах фінансово-економічної моделі. Тоді почнеться стихійний розпад. Природній розпад якби фінансово-економічного організму України. Тоді буде гасло таке: «Спасайся, хто може, кожен сам за себя, один Бог за всіх». І тоді області почнуть відриватись один від одного, тому що зникають ті реальні об'єднані механізми, які сьогодні роблять Україну єдиною моделлю. Ось про що треба говорити. Якщо рухне гривна, якщо рухне банківська система, якщо практично еліти регіональні почнуть рятувати самі себе, то тоді парламент стане це і не потрібен, тоді адміністрації стануть нікому не потрібні, тоді взагалі почнеться ну, повна вже ентропія, і от тоді почнеться вже природній хаос. Чому про це ніхто не думає? А до цього вже залишилось,
Ну, я не думаю, що про це ніхто не думає. Тут просто логіка поведінки, вона, ну ви називаєте певну логіку, але Це виглядає як логіка самогубці, тобто якийсь суїцидальний синдром.
ну, А Верховна Рада ж не працює.
Тобто робиться все, ну так. В цьому є елемент суїцидального синдрому.
Ну, вона повинна працювати. Да, абсолютно.
Так.
Вони повинні. Ну, їм же першим буде смерть. Політична, фінансова, економічна, соціальна. Ну, взагалі буде, вони підуть просто як в небуття. Невже вони цього не розуміють? Вони перші, кого знищать. Невже не розуміють, скажімо, буржуазія Києва, ось, яка має величезні статки, машини, офіси, палаци, ресторани і все інше. Да? Невже вони не розуміють, що якщо характер революції народного повстання зміниться з мелкобуржуазного на охлократичний, на люмпенський, то тоді втримати ситуацію буде просто неможливо. Якщо охли, які не отримують пенсії, які не отримують заробітних плат, які є основним джерелом їх існування, вийдуть на вулиці, то вони будуть громити все подряд. І тоді ця Верховна Рада буде розгромлена перша. Подивіться, що зараз в Боснії робиться. Там зробили просту річ, спробували передати державні заводи в приватну власність, ті стали скорочувати робітників. Все, підпалили парламент. Ну невже не зрозуміло, що далі буде, що ми вже на межі знаходимося цієї ситуації? Тепер, якби Янукович сидить собі, коли країна палає, він собі сидить в Сочі. Нема питань, ти там знаходишся. Але якщо ти знаходишся в Сочі, ситуація рве на частини. Ми сьогодні порівняли Арбузова з Валентином Павловим. Це був останній, якщо не помиляюсь.
Я пам'ятаю.
Да. Так от подивіться, вони навіть схожі. Саме при ньому рубль загинув, саме при ньому розпад почався. І...
Павлов був трошки
Ну да, вищий, і да.
і худіший,
Ну худіший, да. Ну це, да.
але в окулярах.
От і в них навіть такі, якби їх,
Ти не пам'ятаєш, Мустафа, такого Павлова? Ну, ще гроші випускали. Вони постійно міняли дизайн.
да. Павловки називались.
Дизайн міняли там.
Да.
Опа, нові 100 рублів.
А до речі, у нас же теж прийняли рішення змінити дизайн, зараз випустити з новим дизайном гроші.
Хто? Я не чув про це.
Ну, Соркін, була така інформація, готується введення нового дизайну на гривню.
А что тебе не нравится? Ну, будет новый на гривну.
Я сказав, чекай, хто сказав, що мені не подобається, Мустафа?
Ну все.
Ну, хоч щось буде.
Алгоритм іде той самий.
А?
Алгоритм іде той самий.
Ну, от я зайду за bank.gov.ua зараз піду.
Хоч щось буде. Там буде портрет Арбузова.
<laughs> Мустафа, не перетворюй на камеді.
Що?
Не перетворюй на камеді, сьогодні у нас і так вистачало подібного ефіру.
Ні, я думаю, це було б логічно.
Не бачу я про новий дизайн зовсім.
Ну була така інформація.
Де? От шукаю в інтернеті.
Ну, в інтернеті була.
Чекайте, в інтернеті, знаєте, на паркані написано, там дрова лежать.
Ну, може був фейк, може бути, може бути. Ну, часто буває, що збувається те, що на паркані пишуть.
Так, і нам просто закидають, що ми не завжди перевіряємо всю інформацію, то хотілося б.
Ну, все неможливо перевірити.
Але перевіряємо. Ну, скажімо, цю з Дідковським, бачиш, Мустафа передзвонив,
Да.
Перевірили, що ведеться нікуди.
дізналися, все спростували.
Ну, але якщо війдуть російські війська на територію України, то зрозуміло, що стратегічні об'єкти будуть взяті в західних областях.
національної армії чи гвардії під контроль. В цьому не можна сумніватися. Коли встане питання про те, щоб врятувати хоч частину України, то це станеться, це зрозуміло, це логіка дій. І в Києві теж просто.
Для чого? Я не можу зрозуміти просто нашу Росії ці області.
А навіщо їй була Абхазія і Південна Осетія?
Для чого?
А гори взагалі там нічого немає. А навіщо взагалі було вводити?
Ну, в Абхазії точно нічого немає.
Ну,
Там є профілакторії, санаторії, і які, та, і трошки мандаринів.
трошки мандаринів. Ну, да. Ну навіщо?
Але там вони в такому занедбаному стані, тому що я там був в Абхазії, в Гаграх, але це
Ну.
Ну, як і в Білорусі.
був далекий 1987 рік. Розумієш, і тоді воно не було блискучою, Абхазія не була такою, щоб заможна, блискуча республіка.
Так? Ну, так а тут навіщо?
Так, ну.
Це імперський синдром.
Не знаю, я от запитую логіку.
Це імперський синдром. Отже, якби Путин і та група, яка за ним стоїть, там, типа Гундяєва і таке інше.
Ну, ці ж області, вони несуть якийсь економічний потенціал?
Це відсталі області, де переважають так звані первинні індустріальні уклади. Добування вугілля, коксохіми, абсолютно неконкурентно здатні металургійні виснажені комбінати, це зруйноване природне середовище, це виснажене населення, це відсутність інтелектуального капіталу і все інше. В принципі, вони не є, скажімо, рушійними силами науково-технологічної інтернетової комп'ютерної революції.
Ви говорите про перезавантаження України.
Да.
То в який спосіб це можна зробити, якщо...
Ну, я думаю, треба повернутися так, як Балтія зробила, до Української Народної Республіки, яка була суб'єктом міжнародних відносин, мала свої посольства. Вона постала в законний спосіб, ось, і вона функціонувала як вже суверенна держава з усіма своїми атрибутами, гроші, зачатки армії, все-все-все інше. От в неї була абсолютно так би вже структурована територія і геополітична карта. Ось, і я думаю, що треба до цього повертатись, до ситуації, що Україна не була створена в 91-му році.
Слухайте, вас звинуватять у заклику до повалення існуючого ладу.
До приєднання до Осетії, да.
Чому п'ята стаття? П'ята стаття Конституції, нормально, там все, народ є джерелом влади.
Добре. Давайте, може, будемо завершувати наш ефір, якщо